Батько дав покататися на тракторі. Уже культивірую, бачите. Погода у нас якби сонячна. Та розтягую гнояку ту, що вивозили. Отак, культиватором щас кучки порозгортав. А потім як буду ще культивірувати, це у нас старенький. Я не знаю, який це культиватор. Там ще дополнительні до нього тяги є. Зараз кучки порозтягуємо. Як батько казав, це раніше робили на них перву прополку. Хто знає, як вони називаються, напишіть ці культиватори. Це, кажеться, він казав, чи під гусеничний раніше тягав його. Так що так розтягую. Батько там десь порядки наводить дома, а я вже розгорнув вам скільки. Ще й непогано виходить. Головне, культиватор не загубить, так як я не заштопорив його. Ще он металу валяється скільки. Може, поїду попробую ще по люцерки, як воно. Чи піде, чи не піде. Наверно, більше затопчу. Ну а що робити? Ще кусок металу, який валяється. Зараз ми його якось попробуємо об'їхати. А потім треба буде забрати. Ну, вже порозтягував. Я ним все время гнояку розтягую. Я як ми як вивозили, так я ним тільки й розтягував.
О, бачите, треба ще по краю там проїхати, щоб яму оту закидати. Бо я пахав, щоб яма була по центру, так як цей, получається, бугор уже був. Ну, короче, працюємо. Кожен день вже робота почалась. Потепліше. Там у нас все время робота була. Ми не сиділи без роботи. Просто не, відео не було як знімати, не хотілося. Ох, підскочив. Оце хочу або тут сою посадити на огороді, або ще там один огородик є. Не знаю, ще з батьком побалакаю, що він скаже. Він не хоче сою садити, а я б таки би попробував. Ради інтересу. Так що так. Закриваю вологу по люцерці. Воно ще й непогано виходить. Дивіться. Зараз покажу. Стану. Це я вирішив порозбивати. Там, ну, вже відео бачили. Е, цей. Бачите, як виходить. Зараз покажу вам. Блін, не хочеться на вулицю виходити, там холодно. Це до. Ой, це після, а це до. Ну, я думаю, ще оце підсохне чуть-чуть і боронами залетю сюди, і слідуща вже буде тут культивація. І я думаю, ми його тут розіб'ємо. Як я вже його порозбивав, то я думаю, все буде добре. Так що летим далі.
Потихеньку, ну, я думаю, блін, аж спина випригує. По тих, по тих он. Бибих, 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 бибих. Ну, мені тут осталося ще туди і назад, і все. Так що недаром я заїхав пробувати. Ну, а кому не сподобалось, це ж таке, ставимо вподобайку. А я погнав.